Наприклад, електронна демократія – це може бути дуже багато що. Це, по-перше, зрозуміло голосування, якого у нас ще в Україні нема в електронному вигляді. Це пряма участь у бюджетуванні, це пряма участь у законотворчості та й також вирішення, куди віддається чи передається бюджет територіальної громади чи держави.
Важко уявити вибори делегатів по кожному питанню за допомогою паперових бюлетенів або обговорення законів широким загалом з необхідністю безпосередньої участі у з'їздах, конференціях у різних куточках нашої країни. Тут на допомогу і приходять сучасні технології та поширення поняття про електронну або цифрову, або мережеву демократію.
Коли шукаєш різні ідем-інструменти, то бачиш, що поняття електронна демократія, воно інколи замінюється синонімами, такими як digital democracy, цифрова демократія, або ж інтернет-демократія, internet democracy. Також дуже часто говорять про такі взаємопов'язані поняття, як e-participation, online citizen engagement, електронна участь та залучення громадян, crowdsourcing, краудсорсинг та онлайн-активізм.
Що таке електронна демократія, чим це відрізняється від електронного уряду, які є форми, які вже відбуваються цікаві практики, які тенденції, чого можна очікувати для кожного громадянина, для нас як нації в найближчий час, що це дасть, і як до цього можна долучитися.
Залученість громадян за допомогою інструментів ЄДЕМ може посягати 100% охоплення громадян країни. Все ж залежить від готовності. Тобто здатності використовувати технології, що залежить від доступу до ресурсів, наявності компетенцій та можливості інфраструктури.
Давайте подумаємо, самий корінь поняття є демократія, електронна демократія, вже визначає його суть. Тобто це про демократію в першу чергу, але про демократію в інформаційному суспільстві, інформаційну епоху, де головне це в кінцевому результаті, яким чином реалізується народовладдя. Тому що ми всі живемо і розвиваємо демократичну систему згідно нашої Конституції, 5 стаття, як ви пам'ятаєте, це джерелом влади є народ. Але інструментарій, яким ми користуємося для реалізації наших прав, для того, щоб відбувалося волевиявлення і згідно нашого волевиявлення управління країною і Від національного рівня, закінчуючи рівнем нашого мікрорайону, нашого будинку. Це все форми демократії, які склалися традиційно так вже там останні 300 років. Ми звикли там приймати рішення більшістю, по окремим питанням приймати там абсолютною більшістю. Ми знаємо про голосування, ми знаємо про референдуми, <clears throat> хоча, правда, мало коли ними користуємося, мається на увазі от форми прямої демократії, референдуму. В той же час є немало країн в світі, де ці елементи активно розвиваються, дали дуже позитивний ефект. Наш такий яскравий найближчий сусід – це, наприклад, Швейцарія, де по всім стратегічним питанням люди приймають рішення, радячись і голосуючи, починаючи від села, містечка, району і до національного рівня. З іншого боку, є інший сусід, це Естонія, яка зробила ставку на застосування інформаційних технологій і зробила великий поступ у цьому. І в них, наприклад, навіть національні вибори відбуваються з використанням як традиційних форм голосування, так в тому числі інформаційних технологій, коли ви, не входячи з дому, можете віддати свій голос за цікавого вам вашого представника.
Але на прикладі в Естонії, Естонія так, 1,3 мільйона мешканців, але там можна проголосувати на виборах через мобільний телефон, через ID-карточку. І приблизно третина голосів дається через інтернет. Тобто, незалежно, чи я в цьому місті, чи я на цій ділянці, чи я взагалі виїхала за кордон, я можу через мобільний телефон проголосувати на всіх виборах. І на виборах міського самоврядування, і парламента, і Європарламента.
Які ж можливості надає ЄДЕМ? В самому простому вигляді, якщо ви написали комент під постом депутата або чиновника, а в результаті це щось вплинуло на щось, було прийнято рішення, то це явний прояв е-демократії. З іншого боку, якщо ви створили електронну петицію, зібрали 25 тисяч підписів, але це ніяк не змінило думку, ну, наприклад, президента, то це означає, що ви вдало використовуєте інструменти ЄДЕМ, але це ніяк не впливає на загальний рівень демократії в країні. Якщо ви приймаєте участь у електронному голосуванні або опитуванні, то теж означає, що ви залучені до електронної демократії.
Отже, шановні слухачі лекції, давайте спочатку подивимось, коли ж все ж таки виникають перші спроби електронного активізму.
Виникає інтернет, і, зрозуміло, люди починають його сприймати не лише як засіб зв'язку, але й як засіб, аби висловлювати ідеї та ділитись думками з глобальним простором. І у 93-му році виходить стаття у журналі The Nation, де були проаналізовані перші спроби електронного активізму. І дуже є цікавий кейс про те, як у 92-му році Вомкет складав щоденник про життя хорватів у місті Загреб. Він спостерігав за жителями міста, він дивився, які проблеми є важливими на той момент. І збирав думки, викладав їх в електронному форматі на веб-сайті у віртуальному просторі. І його діяльність, вона була помічена в Німеччині, його замітки брали на дошку оголошень Німеччини в електронному вигляді. І майже це можна вважати ось таким першим кроком до розвитку ідем. І ми вже зараз можемо переглянути, що ми маємо в результаті. У 93-му році виходить книга про розвиток віртуальних спільнот Ховарда Рейнгольда. І там він говорить про те, що люди починають активно гуртуватися з різних країн навколо вирішення якихось суспільно важливих проблем. І ось такі спроби вони відбувались за допомогою програм чатів, які, як зазначає автор книги, існували ще з 88-го року. Це програми миттєвого обміну повідомленнями. І завдяки цим першим програмам люди починали вже пізніше об'єднуватись у спільноти.
От приклад візьмемо звернень. В Україні існував ще з кінця 90-х років закон про звернення громадян. І ми всі, так як це було і 100, і 200, 300 років назад, коли у нас виникало питання, чи пропозиція, чи скарга, як правило, це найбільш поширена форма звернення громадян, писали листа. Колись індивідуально, колись ходили там по під'їздам чи по сусідам, дозбирували ще додаткові підписи, він виходив таким чином колективний цей лист. Писали ці листи. Я вам хочу сказати, що по статистиці у нас, наприклад, до кожного центрального органу влади щороку надходить більше 200 тисяч до кожного, 200 тисяч таких листів, на які по закону необхідно відреагувати. Паралельно виник ще один закон. Закон про так званий доступ до публічної інформації. Це вже було більше 10 років назад.
який поставив вимогу в органів влади на запит людей, журналістів, будь-кого надавати відповідну інформацію, якщо вона не належить до там, секретної. І от це все, це величезний документооборот. Як правило, звернення у нас пишуть у всі інстанції, не розбираючись, чи це відноситься до компетенції цієї інстанції, чи не відноситься. Потім всі незадоволені, тому що дуже багато відповідей, вони є вже невчасні, тобто не актуальні, вони вже не по суті. Може бути, просто чиновник не розібрався, тому що немає прямого контакту, що насправді питалося, а може не хотів навіть і відповідати. І в результаті, знову ж таки, велика кількість незадоволення.
Ідемо інструменти для листування з урядовцями. Є цікавий кейс з Австралії, вебсайт, що функціонує ще з 1996 року. Це певний електронний довідник, де зібрані всі контакти посадових осіб. Тобто кожен громадянин може у зручній формі знайти потрібні контакти та надіслати, наприклад, електронне звернення. За допомогою даного веб-ресурсу забезпечується такий певний канал комунікації між громадянами та урядовцями, що має статус офіційного. І постійно відбуваються певні новації, аби полегшити способи зв'язку з посадовими особами для громадян. Наприклад, зараз тестується нова опція для Фейсбуку, називається Town Hall. Ця ініціатива, вона зараз працює у США, і громадяни мають можливість, переглядаючи стрічку новин, одразу ж контактувати з посадовою особою, що написала певну новину. Тобто виникає спеціальна форма для зв'язку, де є контактна інформація, номер телефону, імейл, і можна одразу ж вийти на зв'язок і висловити свою думку щодо новини. Ця новація була започаткована Марком Цукербергом з його командою, і він сказав, що це допомагає нам більше залучитись до політичних процесів, адже чим більш ми залучені до політичних процесів, тим більшу впевненість ми маємо щодо того, що ці процеси, вони відображають наші цінності.
От, наприклад, ви підготували звернення до представників органів влади або громадських організацій, або до будь-кого та надіслали його за допомогою електронної пошти, месенджера, написали пост у Фейсбуці, Или заповнену форму на сайті політичної партії. Оце все і є електронне звернення. Кожен з нас, ну, більшість людей користуються електронними зверненнями. І такі звернення достатньо багато. Це можуть бути і скарга. Якщо ви посилаєте скаргу електронною поштою, то це вже є скарга. Бо це може бути зауваження, це вже є пропозиція. Та є клопотання, а також е-петиція, що є колективним зверненням.
Одночасно, не дивлячись на те, що це дуже простий інструмент, і, можливо, вже багато хто з вас зміг ним скористуватися, тут важливо зрозуміти дві речі. І це, от, знову ж таки, в чому принципова відмінність електронної демократії і уряду. В уряді є сервіс, яким ви користуєтеся, хочете ви цим чи не хочете, але якщо є якийсь норматив, що вам для чогось необхідно зробити якусь дію, ви повинні її виконувати. І у вас не залишається іншого вибору, як скористатися цим сервісом. Ви можете сказати, що вам щось не подобається в цьому сервісі, але ви отримали послугу і на цьому далі здійснюєте якісь свої інші наступні дії. В електронній демократії, коли ви використовуєте якісь інструменти, це фактично початок, як правило, якоїсь комунікації з владою. Інструменти електронної демократії, і по цьому шляху пішла Україна, ми намагаємося їх не нав'язувати, а щоб вони впроваджувалися природнім шляхом. Тобто там, де більше є готовність влади більш перебудувати на більш ефективний спосіб взаємодію з суспільством, з своєю громадою. <clears throat> Там вони і швидше впроваджуються, там більше інвестується коштів в їх розвиток, і там швидше набувається досвід того, як ними ефективно користуватися.